Зараз відчуттів насправді купа, тому що щойно спустився зі сцени, щойно дізнався результати виборів. Емоції насправді розпирають, і я думаю, що це емоції ті, яких я чекав. Я до цього йшов насправді довго. Було дуже багато важкостей, тому що переносилося проведення Студреспубліки, нашого регіонального етапу, але все ж таки ми його дочекалися, і я прийшов до своєї мети, і я дуже задоволений своєю роботою і роботою тих людей, які мені у цьому допомагали.
Скажи, які в тебе плани на майбутнє і що ти плануєш перше зробити?
Вперше зробити, кажу так, у мене є передвиборча програма, яку сьогодні люди могли бачити. Тут все розписано, все чітко і лаконічно. Але в планах є досить багато. Зараз потрібно тільки, вже є алгоритм.